Ми з Масею дивитися, що там пасіка наша робить. О, ще на вечір сьогодні. Ще наші цепата ніяк не зайдуть, ходять. Шайка. А ще з нами йде кіт Бубл. Там яма.
Яма.
Да, можна жопкою бах. А тут клубничка. Ми деколи в баби її цупимо.
Де яма?
Тут велика яма.
Бабав.
І з нами йде Бубл.
Бабав. Де яма, бабав?
Не лізь. Там можна впасти.
Баба, Йдемо сапати.
А баба видумала сапати собі на ніч. І сапає.
Полоті, полоті, полоті. Полоті.
По городі йде Бубл. От Бубл. Пішли за дідом. Слідом за дідом. Туди підемо? Ну давай туди підемо.
Там двоє.
Там бджоли вже полягали спати. Підемо вуличкою. Тут у нас є така вуличка до бджолів.
Бігом!
Дід доганяє Маську.
Де
Дожене зараз. А Мася тікає бігом. Хап, Маська, і зловив.
На руку.
На.
Бігом! Бігом, бігом.
А це капе, бачиш?
Бачу, що кропива.
Бачиш, пекуча.
Пекуча висока кропива.
І що? Надо косити.
Да?
Да.
І там треба косити теж високу кропиву. Тут багато кропиви кругом. А тут у нас вхід на нашу пасіку.
Вона тут
Тут вхід от такий. На пасіці в нас є шовковиця, вже достигає.
Куди, куди, не поколов.
Поколов, а ти не осторожно, щоб не колоти.
Ой, ми йдемо. Ой.
Ми йдемо на вулик подивитися, що вони там роблять, чи позаходили, чи ні. Це ящики стоять діда, їх треба позбирати. А вулик там аж в самому кінці куточку. Пішли, Масю, подивимося за дідом на вулик. Тут у нас такий є дуплячок, тут є самшит козирний. О, такий козирний самшит.
Масин, масин.
Масін самшит. О, великий превеликий. І дідові вулики. А нас інтересує оцей крайній. Осторожно коло цього. А бджоли тут якраз таки позаходили. О.
Ой,
Чекай, осторожно, Мася. Так. Чекай, чекай, Мася, осторожно.
Бачиш, бачиш?
Бачиш чи не бачиш? Тут.
Бачиш?
Чекай, чекай, вони зібралися. Дідові треба подивитися. Масю, осторожно. Забили. От уроди.
Бачиш, бачиш, бачиш?
Забили уроди матку.
Матку.
Матку забили. Бачиш, Масю?
Матку.
Оце о матка, а вони її забили. Дав добру плідну матку. О. Бачиш, дід? А ці уроди взяли і забили. Ну що вони, не уроди? Самі натуральні. Що з ними робити?
Де, дай.
Ну що з ними можна робити, га?
Бачиш, бачиш.
Бум. Бачиш, бачиш. Ти під ноги дивися трохи, бачиш, бачиш. Бачиш? Взяли і забили. Ой, пішли, Маську, подивимося на тих, що я їх виніс в сад. Це ж... О.
Сіся, сіся.
Пішли, подивимося в сад. О, ці сидять собі. Тихо. Ці трошки викучилися, дивися, як викучилися. Чуть-чуть. Чуть-чуть викучилися, але не сильно. О.
І тут.
І тут. Ну тут не повикучилося. Мась, Мась, не йди туди.
І тут.
Там чуть-чуть. О, ідемо сюди, поза вулики.
А тут собака. Пішли.
Пішли, дід подивиться.
Отут, отут. Ми отут.
Підемо до дідової колючки. Дід подивиться. Ні, не до колючки. А ну чекай, чекай. Як це правильно маршрут нам проложити, щоб нам добре було йти. Ой. О, тут дідовий баштан.
Баштан.
Баштан. Оце неробоча воскотопка. А тут теж є вулики, і теж бджоли. І оцей 19-й, оцей 19-й, он. Завтра буде поділений.
А це, а це, а це, а це, а це, а
Ей, алло, іди сюди. Іди, подивимося внизу, що там роблять. Ті, що я їх виніс.
Ей, внизу.
Внизу.
Внизу, внизу.
Внизу, внизу подивимося.
І що? Ой. А це і що запитає.
По траві.
Нам це кусати.
Ага, треба косити. Та й нема кому.
Сяо.
О.
Треба косити, ма. І тут, і тут, і ну, ой, забула. Ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Мася косить. Косить Мася сильно, присильно.
Діду на бік.
Дід йде на бік, бо Мася косить. Так, поки Мася косить, то треба сходити подивитися, що та трутовка робить. Матку грохнули, то есть вони собі думають, що вони правильні пчоли. От неправильні пчоли. І що ж з ними мені робити? З цими неправильними пчолами. Ау. Прекрасно собі сидять неправильні пчоли. Закрити їх чи що? Ой. Так. Це вулик з трутовкою, Мася.
Окей.
Вулик з трутовкою. А пішли, я тобі покажу, де черешня.
Це тесно.
А там, ну, це зелена ще черешня. А пішли, знайдемо не зелену. А таку трохи вже достиглу. А дивись, який тут великий мурашник. Тут великі мурахи живуть. Бум.
А тут черешня.
А тут черешня. Ой-ой-ой. Черешня, черешня. От така.
Їсти.
Будемо їсти?
Будемо їсти.
А, зараз будемо їсти.
Да, черешня.
Де черешня? Тут черешня.
Отут.
І отут. Тільки кісточку випльовувати. Пішли подивимося на нашу колючку. О, кстати, Вікус, спеціально для тебе.
Кисточка катай.
Давай я викину кісточку. Чекай, чекай.
Кисточка, бай.
На, кісточку вибрав. Їж. Я вникав, як оце вся красота називається, щоб ти розуміла, це мавританський газон. Зараз йдемо ще мак сфоткаємо тобі. На. Пішли, Маська, мамі мак покажемо. Де тут мак є? А от тут є мак у нас. Ну і туди далі теж є. От такий. Тільки він вже трошки обсипався.
Сідати, сідати, сідати. Сідати.
Куди сідати?
Дай йому, дай йому.
На. Тут пшениця навіть виросла. Невідомо звідки. Добрішечка собі пшениця. Ну, а все остальне мавританський газон. Зараз ще підемо, покажемо мамі колючку дідову.
На кучка.
А там вверху. Та й вже підемо додому.
А де мой? Де?
Гадайся, жаба. Хе-хе. У мами є жаба.
Жаба.
А вон жаба скаче, бачиш?
Жаба.
Жаба скаче. А, мамина жаба.
Жаба.
Вон там жаба скік.
Жаба.
Жаба. Поскакала. Ну, пішли, хай там скаче далі. По своїх жаблячих ділах. Да, ми ще сьогодні, кстати, знаходили, а от тобі і білі квіточки. Як ти і заказувала.
Жаба.
Жаба.
Маленька, маленька.
Маленька жабка.
Жаба. Жаба.
Жаба, габа.
Жаба. Жаба. Сюди на бік хтось.
Трошки на бік. Мася буде косити? Давай. Тут можна.
Сюди на бік.
Все, дід йде на бік.
Сюди на бік іде.
Дід пішов на бік. Покажемо зараз ще дідову колючку. І
На бік іде, на бік іде. Коси даде.
а Мася косить, аж дим іде. Дуже сильно.
Жабка, жабка, жабка. Моя жабка, моя жабка.
Жабка, жабка декламирує.
Ду-ду-ду-ду-ду.
О, там Тімка теж бродить по цій всій красоті.
Тут ще поки нічого не виросло. Тут ще ждемо. А оце дідова колючка. Це добро, що ти мені купляла. Помниш Кам'янці позавторік насіння розторопші? От це ми вже маємо. Ну і ще там понизу трохи. Маска вуду. Поперли, ще мамі покажемо корову. Корову покажемо. Це ми з Масею згортали сіно.
Маса боїться.
Чого Мася боїться?
Кого?
Кого?
Кого Маса боїться?
Кого Мася боїться, га? Може, вовка?
Не треба.
Ні, вовка нам не треба. Пішли.
Бачиш?
Це лапух, це наш лапух, його не рушай. Хай росте великий.
Який буде?
Буде великий лопух превеликий.
Отакий.
От такий ще, як Маська буде, або навіть більший.
Мась. Отакий.
Отакий.
Отакий Мась.
Отакий, як Маська буде, або такий, як дід.
Отакий. І йдем.
І йдемо.
І йдем.
Йдемо, йдемо.
А це покосити. Це покосити.
Це треба покосити. Ми потім далі будемо косити, коли це заберемо. О, бо вже темно робиться.
Іди, іди.
Іду, іду.
Ну, в общем, таким от образом. Ладно, до корови ми не дійдемо, я так поняв. Скоро. Ми ще тут трошки заморочимося. У Маськи якраз саме робоче настроєння. Ну і ще підемо якогось гороху. Газу диму і поперли.
Котка отут. А там.
Хто там? Колючка?
Котка там.
От там он.
Йдемо і попер.
І попер, Мася.
А там пішов.
Аж дим пішов.
А йдемо і пішов.
І пішов. І дід пішов за Масею.
А йдемо і пішов.
І пішов.